Наші ветерани, ось і минула вже сімдесят перша весна відтоді, коли ви молоді, дружні та красиві, у кровопролитних битвах перемогли найжорстокішого ворога за всю історію людства. Наші солдатські вдови, скільки ж всього довелося пережити вам за ці всі роки. І косили, і орали, і лихоліття мололи на жорнах. У ваших рано посивілих косах, у ваших виплаканих очах незмірно висока ціна, яку ви заплатили за цю перемогу. Дорогі наші, прийміть наш земний уклін. Подвиг ваш безмежний, пам'ять про вас нетлінна, вдячність народу безмежна. Щиро бажаємо всім вам міцного здоров'я, бадьорості духу, довгих років життя, тепла людських стосунків та родинного затишку. І сьогодні в цей день вас прийшла привітати Юлія Пришко з піснею дев'яте травня.
Я онука солдата, що вернувся з війни. Маю змогу кохати і радіти весні. Та у день перемоги у дідусевих очах помічаю тривогу, помічаю печаль. Дев'яте травня, незабутнє свято, палають квіти в селах і містах. Згадаймо всіх, хто прадіда, хто брата, що полягли на фронтових шляхах. Дев'яте травня, свято перемоги, воно не відійде у небуття, якою б далі не була б дорога. Спасибі вам, солдати, за життя.
Пройшли роки, давно нема війни, та у негоду ниють ваші рани. Вітчизна вам вручила ордени, як мало вас лишилось, ветерани. У червні юними вступили ви у бій, а скільки вас лишилось невідомих. Своє життя ви не жаліли в боротьбі, і пам'ять ваша в кожному є домі.
До слова запрошується міський голова Сергій Анощенко.
Я вітаю вас з наступаючим Днем Перемоги. І ви, як ніхто інший, розумієте, що це за свято і скільки воно коштувало вам, нашій державі. Тому що молодь, можливо, не розуміє, вона дивиться фільми, вона думає, що це все прикрашено. Ви це пережили самі, ви знаєте, як це було. І скільки поколінь, які вже живуть після війни, завдячують саме вам тому, що перемогли в війні, що є така країна, як Україна, ну колись був Радянський Союз, що ми живемо вільно, постійно щось покращується в житті. Але це все треба дякувати вам. Я розумію, що так, як ви заслуговуєте, ні, держава ніколи не піклувалася. Це всі ми розуміємо. Намагаємось якось піклуватися. Але, кажу, саме головне – це те, що ви зробили, то, що ми можемо жити в вільній, незалежній країні. Зараз в Україні йде війна. Якби тим нашим керівникам розуму, того вашого, які пережили, то, можливо, б цієї війни і не було. Я хочу побажати, щоб ми жили в країні, де нема війни, щоб у нас завжди був мир, щоб жили гідно, достойно. І всіх запрошую, дев'ятого травня у нас буде на День перемоги святкування, буде польова кухня, з п'ятнадцяти годин будуть урочисті заходи біля Палацу культури, будуть там військові, буде виступ духового оркестру, тому всіх запрошую. Там буде палатка встановлена, буде фронтові, фронтова каша. Так що, тому молодь має вас побачити, має вас почути. То, що ви можете їм розповісти, не розкаже ні одне кіно, ні одна книжка. Дякую вам за те, що ви зробили. Дуже велике дякую.
А зараз зустрічайте Марину Вітренко з піснею «Смуглянка».
Мов роси грають, я зайшла в зелений сад, там зустріла партизана, коливала виноград. Він дивився в очі палко, та чи серцем промовляв, так би літні ранки лиш з тобою би зустрічав. Клен зелений, кучеряве листя в'ється, а до мене зачаровано сміється хлопець бравий та чорнобровий, хлопець молодий. Клен зелений, кучеряве листя в'ється, а до мене зачаровано сміється хлопець бравий та чорнобровий, хлопець молодий.
Полини гойдаються по косах, сонце заховало у свій світ. Ти утри, дівчино, тихі сльози, проводжай коханого у бій. Ой, на кого ти мене покинув, та на що ж мені таке є зло? Простягнула гілочку полину, це тобі на згадку про село. Полинова доля, полинова, гіркотою серце опіка, а дівчина тужить знову й знову, виглядає свого козака.
Я бажаю вам, перш за все, звичайно, міцного здоров'я. Бажаю вам, щоб у вас сльози були тільки від радості. Ну і щоб запанувала в нашій країні нарешті, ми, щоб запанував в нашій країні нарешті мир і спокій. Святом вас! Ми завжди будемо про вас пам'ятати, адже День пам'яті. З кожним днем, на жаль, людей, людей, учасників Великої Вітчизняної війни, учасників бойових дій, їх стає все менше і менше. Адже люди не молоді, уходять, уходять з життя. Але саме головне, щоб пам'ять про ваш подвиг, про ваші вчинки, про ваші такі важкі роки, вони завжди була у серці ваших нащадків, ваших онуків, правнуків і так далі. Завжди продовжувалася, щоб ми завжди про вас пам'ятали. Здоров'я вам міцного, Божого благословіння. Ну і посміхайтеся більше, все буде добре.
А зараз для вас прозвучить чудова пісня «Україна – рідний край» і подарує вам її Поліна Пашко.
Україна, рідний край, зацвіли волошки в полі, я йду за небо край. Рада щастю, рада долі, і співає моє серце про країну, рідний край. А ця пісня розділється, Карпати і Дунай. Помолюсь за Україну, несу ріки калину, за високі сині гори, родючі поля, хай там що говорять люди, добро між нами буде, зі мною Україна, і свята земля, ось зі мною Україна, і свята земля.
Вони у битві чесно полягли, а іншого ні вибору, ні змоги. Вони загинули, але перемогли, бо віддали життя за перемогу. Біля братської могили тихо стоїмо, і спогад приходить, мов тихе зітхання, пливе, наче вічність, здобута в бою, хвилина мовчання. Давайте вшануємо всіх тих, хто не повернувся з цієї страшної війни хвилиною мовчання.
Дорогі наші батьки, ми ваші діти, і в переддень такого приємного свята, Дня Перемоги, хочемо привітати вас з прекрасним цим днем. Знаємо, на сьогоднішній день на ваших скронях стало більше сивого волосся. Ваші рани нагадують про вас все більше і більше, але знайте, ми, ваші діти, зробимо все можливе, щоб ви не відчували ті болі, щоб ви не відчували тривоги, а відчували тільки опіку і піклування. Знайте, що ми сьогодні про вас піклуємось, робимо все можливе, щоб відчули ту підтримку, ту допомогу з боку держави. Сьогодні можу сказати перед вами і прозвітуватися, в дійсності ви не одні, у вас є ми.
У вас у кожного в дійсності було свято. Як кажуть, ви всі спекли паску, ви всі покрасили яйця, по мірі можливості відвідали Божі храми. І знали про те, що у вас є ваші діти, тобто працівники територіального центру, які з покликом душі, з тривогою на серці несуть у ваші домівки добро і тепло. Дякуємо вам за ваше тепло, за ваше е, натхнення жити нам і творити добро. Не сумуйте, рідненькі, не треба, не несіть в своїм серці жалі. Ми до вас прихилятимем небо, щоби легше жилось на землі. З Богом, здоров'я, Божої благодаті, всього самого-самого найкращого. Любимо вас!
А зараз до вашої уваги пісня «Бабусина вишиванка» виконує Дарина Скрипчак.
Бабусина вишиванка, дарунок на все життя, щоб квітли мої світанки, мережкою вишиття, нехай кольори веснянки мене бережуть від бід. Бабусина вишиванка, мов долі моєї цвіт.
Запрошується Марія Павлівна Нікітенко.
Милые женщины, старые женщины, женщины-матери, вы женщины доброй души. Вынесли все, что судьба заготовила. Голод, разруху, войну. Милые женщины, старые женщины. Вот одного я не пойму, как же могли вы за эти годы военные в сердце своем сохранить ласку, любовь и доверчивость не превратиться в гранит? Сколько вас била война похоронками, сколько бессонных ночей, не доверяя бумаге казенной, ждали с фронта вестей. В Бога не верили, а жили молитвами, сами ковали победу в тылу. Как же любить надо жить, чтобы выстоять, выжить такую войну. Милые женщины, женщины-матери, я одного вас прошу, так научите своих внуков и правнуков верить, ждать и любить. Милые женщины, женщины-матери, гордость вы нашей страны. Спасибо.
Три хвилини час, і наша зустріч, на жаль, добігає кінця. Дорогі наші ветерани, ще раз прийміть найтепліші вітання з нагоди свята перемоги. Зичимо, щоб у кожну вашу оселі було сонячно та затишно. Міцного здоров'я вам та Божої благодаті в усіх ваших починаннях та, звичайно, мирного неба над головою. Дякуємо вам за увагу. І, звичайно, все це, що на ваших столах, все це для вас. Пригощайтесь.
Перемоги.